Президент також прокоментував заяву очільника Кремля Володимира Путіна про те, що РФ готова працювати над меморандумом, до якого може увійти питання про припинення вогню та принципи врегулювання. Нагадаємо, вчора американський лідер поговорив по телефону з Володимиром Зеленським і Путіним. Деталі телефонних перемовин про те, чого очікувати далі, будемо міркувати про все це з директором Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» Андрієм Миселюком. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую вам за запрошення.
Коротко на початку, ваше ставлення до цієї інтенсивності процесу, коли світові лідери по кілька разів говорять одне з одним по телефону, дослівно зідзвонюючись до перемовин, після перемовин. На моїй пам'яті я не пригадую ось такого стилю ведення перемовин і взагалі таких процесів. Ми дійсно бачимо щось безпрецедентне.
Ну, дивіться, я хотів би нагадати, як нещодавно після особливо сварки в Білому домі 28 лютого така ж активність була в Європі. Тобто тоді один за одним проходили саміти в Парижі, в Лондоні, знову в Парижі, знову в Лондоні, тобто вони змінювались там. Зараз, звичайно, можна пояснити, чому така велика інтенсивність, тому що зараз дійсно такий дуже значний момент і серйозний для того, щоб зрозуміти, яким чином далі будуть розвиватися переговори щодо миру в Україні, який буде обраний трек. І тут, в принципі, основна така лінія занепокоєння і України, і європейських партнерів, вона полягає в тому, що Сполучені Штати, вони, судячи зі всього, головним пріоритетом поставили досягнення якомога скоріше миру, замість того, щоб сконцентруватись на тому, які будуть його умови, чи дійсно він буде таким тривалим, надійним, і які будуть безпеки гарантії для України. Це теж не фігурує в занепокоєності Сполучених Штатів. Тому, власне кажучи, і сторони намагаються узгодити між собою свої позиції, і тому така висока інтенсивність переговорів.
Що в процесі цих переговорів ще може вимагати Росія? От зараз вони вимагають виведення з 4 областей, які вони включили в свою конституцію, наших військ. Чи буде Трамп слухати ці пропозиції? Які будуть наступні і як їх сприйматиме Трамп? Про що, зрештою, вони можуть насправді домовитись?
Знаєте, я так думаю, що потрібна буде не одна така передача, щоб розписати все, чого хоче Росія. Тобто, починаючи з того, що вони, коли переговори в Стамбулі відбулись нещодавно, вони сказали, що це поновлення тих переговорів, які були в 22-му році. Ну і почали відразу там формулювати свої позиції, які тоді ж були сформульовані. І тим більше, що за ці роки вони і перелік їхніх так званих хотілок ще більше ще збільшився. Тому їхнє ключове, вони дійсно хочуть ці області, 5 з Кримом разом, щоб було визнання з боку України їхньої окупації, юридичне визнання, не з тим, що фактично вони зараз під контролем Росії знаходяться, а юридичне. Також вони хочуть, щоб поновилися можливості їхнього впливу на суспільство України. Це у них називається права російськомовних, російська церква тощо, її права, що в Україні були. Ну і тобто там дуже багато чого. І, власне кажучи, от той план Келлога з 22 пунктів, він був такий, ну не був, він дійсно є таким більш-менш компромісом, як Сполучені Штати це бачать. Але є навіть така інформація, що Росія відкинула цей план, який вже був попередньо погоджений між Сполученими Штатами, європейськими союзниками і Україною. Тому, тобто список зараз побажань категоричних Росії дуже великий і дуже непростий. Зараз не проглядається, яким чином взагалі може бути узгоджений той самий компроміс, про який казав, зокрема, Дональд Трамп в цьому меморандумі та в інших документах, які будуть там в переговорному треку між Україною та Росією.
Під час прес-конференції Володимир Зеленський розповів, що, виходячи з перемовин Путіна Трампа, можливий меморандум, який може призвести потім вже до мапи, яка веде, так би мовити, до закінчення війни, тобто до договору. Які саме принципи закладає Російська Федерація у цей меморандум, поки невідомо. Чи варто сьогодні гадати, що саме написано в тому меморандумі? Чи нам достатньо просто розуміти, що іде процес?
Звичайно, ні, не треба дійсно витрачати час, зусилля для того, щоб намагатися вгадати, що там Росія запише. Їхня зараз треба розуміти ключову річ. Вони хочуть паралельно продовжувати мирні переговори і продовжувати наступ в Україні. Тобто використовувати мирні переговори як таку димову завісу, як зручний привід відтягнути час і тим часом добитися більших, скажімо так, перемог, більшого просування в Україні. Тому це критерієм того, що вони саме так поступають, є їхня відмова від піти на режим припинення вогню, безумовний відразу. А вони кажуть, що це має бути однією з складових цього документу.
І є певні умови, коли це може бути досягнуто і на певний час. Тобто там є відразу дуже багато таких зауважень, які фактично кажуть, що Росія зараз не готова, вона хоче використовувати те, що йдуть мирні переговори, для того, щоб отримати більше часу і намагатися більше просування в Україні отримати.
Ну от зараз послухаємо ще одну цитату з президента, який не відкидає варіанту, що цього разу Росія теж може чинити перешкоди перемовинам. Слухаємо пряму мову.
Я, в свою чергу, попросив президента Трампа, що якщо бачення російської сторони буде не підтримано українською стороною, ми би хотіли, щоб ми про це мали можливість поговорити і щоб Сполучені Штати Америки мали можливість розглядати це як небажання саме російської сторони закінчити війну, тому що якісь ті чи інші складні умови можуть бути запропоновані. Ми розглядаємо в будь-якому випадку можливість зустрічі, ще раз зустрічі всіх команд хочемо на високому рівні. Америка, Україна, Росія і європейські NSA, представники тих країн, які зараз звучали, так, і плюс Великобританія. І така зустріч може відбутись в Туреччині, в Ватикані або в Швейцарії.
От тут цікаво. По-перше, хотілося б почути коротко вашу думку, чи от сказане зараз президентом означає, що ми повернули собі суб'єктність, як і Європа собі. Хоча раніше Америка, здається, не збиралася говорити ні з нами, ні з Європою, а тільки з Путіним. І чи може бути реальністю така зустріч, про яку щойно говорив Володимир Зеленський?
Давайте просто зафіксуємо відразу. Україна і не втрачала суб'єктності. До тих пір, поки наші сили оборони стримують російського агресора, вони є, Україна завдяки цьому залишається суб'єктом міжнародного процесу, і жодні мирні переговори без врахування нашої позиції і жодний мирний договір він просто не може бути укладений. Це таке апріорі. Те, що стосується присутності України і Європи за столом перемовин, ми пам'ятаємо, як починалося взимку, коли Сполучені Штати намагались там з Росією самі дійсно проводити переговори, і при цьому не залучаючи ані Україну, ані Європу. І те, що зараз президент Зеленський окреслив, це є, власне кажучи, абсолютно категорична умова, імператив, щоб за столом перемовин були наші європейські партнери. Тому що, враховуючи те, що ми з вами на початку говорили, я казав, що Сполучені Штати, вони налаштовані якомога скоріше мир укласти, угоду. Але ж питання безпеки і України, і питання безпеки Європи перед російською загрозою вони не розглядають в числі своїх пріоритетів. Саме тому, якщо будуть за столом перемовин знаходитись і представники Європи, і Європейського Союзу, Великої Британії, і тоді разом з Україною, з консолідованою позицією нашою, ми можемо дійсно просувати спільне бачення і досягати потрібних нам речей.
Прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні позитивно оцінила інформацію про зміст переговорів президента США Трампа з очільником РФ Путіним. Вона опублікувала свої висновки на платформі X в понеділок. Написала, що після закінчення телефонної розмови провела нову телефонну розмову з президентом Трампом разом з Макроном, Мерцом і Олександром Стабом, президентом Європейської комісії фон дер Ляєн і президентом України Володимиром Зеленським. Що це за заява і от що це за комплекс осіб, яким вона дзвонила? Прокоментуйте це, будь ласка, 30 секунд.
Дійсно, там була ще ця розмова після того, як президент Трамп поспілкувався з президентом Путіним, він проінформував своїх європейських партнерів про зміст цієї розмови. І тут характерно те, що оцінка Мелоні, вона відрізняється від, скажімо, таких стриманих оцінок, які Олександр Стубб надавав та інші учасники цієї розмови. Тобто вона намагається фактично підкреслити, що президент Трамп, він зберігає налаштування на те, щоб брати активну участь в цих переговорах, ну і просягати тут також просування.
Угу. Тобто вона підсвічує роль Трампа. Дякуємо, пане Андрію. Андрій Миселюк, директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог», був з нами.